Ну, так як я нова роблоксерша, я буду трохи розказувати про себе і всякі історії розказувати, коли буду гуляти в Roblox. Ви можете всякі запитання. Ну, почнемо з того, що я не буду тільки в ем ем два гуляти, я буду щ... що хоч буду гуляти. Е, Ну, більшість всього, що буду в ем ем два. Ну, суть не в тому, хто дивиться TikTok, ви поймете Селену, Місленки, Хаско і так далі. Ну так, зараз е, в Селени дуже багато появилося, дуже багато, прям дуже копірок. Вона про це писала в своєму Т Г-каналі, ну, хто не знав, я можу переказати, ті, хто не дивиться TikTok. Селена це е, для тих спеціально, хто не дивиться TikTok. Е, тільки YouTube там. Ну, коротше, це. Селена це та сама роблоксерша, з якою вона довго ждала, ждала е, ну, колаб з Місланки, і в неї вийшло. Але потім в неї дуже багато копірок почалось. Ну, типа із-за того, щоб набрати такої самої великої популярності. Ну, коротше, хто хоче зі мною гуляти в раба, я напишу свій нік, е, ну, мій нік буде зверху. Він буде написаний білим шрифтом. Ну, коротше, ви поняли. Я не знаю, чи я ще создам свій Т Г-канал. Якщо создам, я обов'язково це виложу. А так як я спеціально в Рагдолі записала це, ві... це, е, це відео і пам'ять займаю собі, то крепко не осуждайте. Ну, спеціально для відео стараюсь. Занимаю память, потом все равно це відео буду удалять. Ну, з галереї удалю, щоб не займало дуже багато пам'яті, бо в мене всього при, куп- при покупці його стояло шістдесят чотири гігабайти. Строго не осуждайте. Я... е, Ну да, я, я з андроїдом хожу, і що з того? Ті люди, які зараз почнуть казати, типа, фу, Android, iPhone лучше, ви глибоко ошибаєтесь. Мого брата ондо Android уже служить два, більше ніж два года, і він до сих пор нормально, без лагів, все тип-топ. А от у моєї тьоті iPhone, і вже з лагами. Вона даже года не проходила з ним. І вже лаги почалися. Ну то ж новий новесенький. Я не знаю, що в мене сталося, але я чогось далі мене не записувало. Ну, коротше, не, со- не сохранилось. Прийшлось мені ось о, до це доказувати. Ой.